Так, знов пропоную пограти в, ту, в цю гру, яку ми з тобою вже грали, з цифрами, але ми ще додамо геометричні фігури. Якщо ти в цьому році йдеш в школу, то пропоную тобі самостійно написати цифри від одного до десяти в хаотичному порядку різними кольорами. У мене на кубику три кольори, тому я і малюю цифри трьома кольорами. Так, ми з тобою написали цифри в хаотичному порядку, а тепер зверху, наприклад, цифра один, позначимо її кружечком, цифру два позначимо трикутником, цифру три квадратом, цифру чотири прямокутником, цифру п'ять овалом і досить. Починаємо грати. Кидаємо зразу обидва кубики. Що у нас вийшло? Так, у нас вийшла кубик з крапочкою, з двома крапочками та жовтий колір. Шукаємо цифру два жовтого кольору, де вона у нас? І позначаємо її в геометричну фігуру. В яку геометричну фігуру? Вірно, в трикутник. Тепер наступне. У нас вийшла одиничка якого кольору? Червоного. І чим ми її будемо позначати? Кружечком. Шукаємо, де ж у нас одиничка червоного кольору. І ми її візьмемо в червоний кружечок. Тож продовжуй грати далі самостійно. Пока!